Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
У Європейській комісії на прохання Радіо Свобода вже прокоментували повідомлення про обшуки антикорупційних органів України в голови Офісу президента Андрія Єрмака. І заявляють, що в Єврокомісії підтримують боротьбу з корупцією. Ну і ось що з цього приводу заявив сьогодні речник Єврокомісії Гійом Мерсьє.
Ми бачили новини про сьогоднішні обшуки, проведені НАБУ і САП. Наша позиція добре відома. Будь-які розслідування показують, що антикорупційні органи діють і мають дозвіл на роботу в Україні. Боротьба з корупцією була центральним елементом нашого пакету розширення, який визначає нашу загальну позицію з цього питання. Дозвольте мені наголосити, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу країни до Європейського Союзу. Це вимагає постійних зусиль для гарантування сильної спроможності боротися з корупцією і дотримання верховенства права.
Голова Офісу президента України Андрій Єрмак прокоментував обшуки, які Національне антикорупційне бюро і спеціалізована прокуратура проводять зараз у нього. Далі пряма мова.
Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння.
Нагадаю, перед цим Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура підтвердили проведення саме сьогодні, 28 листопада, обшуки у Єрмака.
НАБУ і САП здійснюють слідчі дії, обшуки у керівника Офісу Президента України. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом.
У Євросоюзі не публічно звинувачують уряд Бельгії в тому, що він приховує податкові доходи від заморожених російських активів, які зберігаються на території країни. І 5 дипломатів з різних європейських країн вважають, що Бельгія, блокуючи схему з репараційною позикою Україні, може переслідувати другорядну мету, утримуючи кошти у своїй юрисдикції, оскільки податки від них надходять то до національного бюджету країни. І от, за їхніми словами, Бельгія порушує міжнародне зобов'язання, яке ухвалене минулого року, а саме розкрити інформацію про те, що вона робить з податками від заморожених росактивів, які, нагадаю, повинні піти нашій країні. Дипломати заявили, що ці гроші, як і раніше, надходять до національного бюджету Бельгії, тому неможливо визначити, чи виконує Брюссель повною мірою свої зобов'язання перед Києвом. Звісно, Бельгія категорично заперечує, що робить щось неправомірне, і співрозмовники зазначають, що якщо Бельгія продовжить відмовлятися від використання росактивів на користь України, то тоді Країни-члени ЄС будуть все частіше використовувати зустрічі напередодні саміту Європейської ради, ну щоб, власне, і поставити питання про те, чи отримує Бельгія прибуток від податкових надходжень, ну або взагалі затримує виплати Україні. Ну і також вони запитують, чи використовує Бельгія регулярні податкові надходження для підтримки України, як це, приміром, роблять інші європейські країни, чи просто покладається на податки з російських активів. Ну і в уряді Бельгії, звісно, відкидають критику дипломатів і заявляють, що всі податки, абсолютно всі отримані від російських резервів, були спрямовані Україні. І неспокійно зараз і в Румунії. Міністр оборони Румунії Йонуц Муштяну подав у відставку. Ну і сталося це після того, як з'ясувалося, що він збрехав про свою освіту в резюме. До речі, про це він особисто написав сьогодні у Фейсбук.
Сьогодні я подав у відставку з посади міністра національної оборони. Я роблю цей крок з відданістю та повагою до румунської армії. Я не хочу, щоб дискусії про моє минуле та помилки, які я зробив багато років тому, відволікали тих, хто зараз керує країною, від їхнього складного завдання.
Він також зазначив, що Румунія та Європа зазнають атак з боку Росії. Відтак національна безпека повинна бути захищена за будь-яку ціну. Ну і як пишуть ЗМІ, Муштяну збрехав у своєму резюме, з яким, власне, і увійшов у політику. Бо, за даними агентства, він закінчив приватний університет, який посідає останнє місце в національному рейтингу, та ще й за спеціальністю дипломатична інженерія, і отримав диплом лише через 16 років після початку навчання. Ну і нещодавно у Румунії у справі про хабарництво заарештували колишнього сенатора Маріуса Овідіу Ісайла, який, я нагадаю, своєю чергою намагався сприяти схемі із закупівлі озброєння за кошти ЄС. І за даними слідства, Ісайла через посередника хотів підкупити Муштяну, аби той схвалив угоду з постачання зброї.